Дня, малята! Мене звати Годинничок, і я сьогодні чекаю на гостей. Це дні тижня, а ось і вони. Їх всього 7. 5 днів робочих і 2 дні вихідних. І перший день називається понеділком. Понеділок, наче тато, в нього різних справ багато. Та дочки його й сини помагають залюбки. Другий день вівторок. Ось вівторок старший син, дуже працьовитий він. З батьком в злагоді і згоді, і на полі, й на городі. За вівторком іде третій день, який називається середа. Середа весела й мила, все попрала, все помила і розвісила сушитись, щоб набралось сонця й вітру. Четвертий день четвер. Син четвер не теж не ледачий, дуже спритній, роботящий, з молотком він у дворі від зорі і до зорі. За четвергом іде п'ятий день, який називається п'ятниця. П'ятниця біжить в садок, до малини, до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. За п'ятницю йде шостий день, вихідний, який називається субота. Субота куховарить і насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки і з повидлом пиріжки. За суботою іде останній день тижня – неділя. Він сьомий. А неділя наче мати, просить всіх відпочивати, приголубить заспіває, казку гарно почитає. Ну що, малята, вам сподобались мої гості? А тепер давайте ми їх повторимо. У тижні 7 синочків та дочок. Це дні тижня. Перший понеділок, потім вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ну що, малята, ось ми з вами познайомилися з днями тижня. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей! До побачення, малята!